Opel Vivaro 2.0 дизель 2007 рік. Як зняти передній бампер? Процедура буде така, що я буду знімати тут двигатель, але я хотів би зараз в цьому відео показати, як зняти бампер. Першим, ну або розібрати весь цей телевізор, допустим, як так зробити, добратися до радіатора, або, допустим, навіть ті самі радіатори, як скинути, добратися до мотора. Відкрутили, значить, раз, два, три, три болтика, так, далі. Якщо у вас на подкрилку тут є загнаний саморез, теж його відкручуйте. У мене, допустим, вже зараз там його нема. Отако ми його раз, беремо. Точно так само беремо з другої сторони. Раз, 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 все на защёлках. І. Ага, тут ще два саморезика. Один. Один. Другий. Що робимо з болтиками? З болтиками ось я беру такий скотч, отак їх обмотав. І отак до бампера, чи, допустим, до цієї запчасті примотав. І вони собі ждуть свого часу. А потім тільки взяв цей елемент, взяв до нього болтики і прикрутив. Ось так вже виглядає. Наступне, що ми робимо, тут у нас є, значить, перший болтик, нам треба зняти фару. Другий болтик і третій. Так, торкс або торксом, або на 10. Там від'єднуємо всі фішки, все повністю від'єднуємо. Я думаю, що якщо ви вже беретеся за таку роботу, то маєте знати, як фішки від'єднати. Фари благополучно демонтували, значить, раз, два, три, чотири. Чотири фішки відсоєдинив і фара знята. Далі нам треба зняти оцю, як так кажуть, нижню губу. Так? Вона кріпиться, значить, тут ось до у нас вже десятка закручена, не знаю, може, у вас там і саморез може бути. Далі тут ще одна десяточка. Далі ще одна. Так. Ну і точно так само з цієї сторони. От. Оце зараз відкручуємо. Тут, о, тут же саморез. Тут уже почти не держиться. Так, і коли вже все там відкрутили, то так просто раз, виїжджаємо. І точно так само з тої сторони. Раз, і тут у нас противотуманки. Це раз. Від'єднуємо противотуманочки. У мене вже вони там, коротше, не на фішці. І тут ще у нас датчик температури десь має це. Ну і в мене вже просто стоїть. Тут у вас може бути по-другому. Ну і друга противотуманка у мене просто була не під'єднана. Бо. Наступне нам треба зняти оцей кусочок. Оцю часть. Значить, саморез торкс на 30 тут. І тут теж мав би бути якийсь торкс, а вже нема саморез.
Ну і точно так само тут. Теж мав би бути болт, але вже воно там все урвано, тут все просто на саморез, а тут закладна ще є. Знімаємо цей маленький такий перегородку, можна сказати. Давай, знімай. О, отак, отлично. Vivaro вже на себе стає не похожий. Наступне, значить, в цьому місці у мене вже стоять болтики, там закладні я лично поставив, а в оригіналі тут стояли закльопки, якщо висверлював. Тут закльопка і тут алюмінієва закльопка висверлюєте. І отут стоять теж два болтика на 10, вони теж там закисають, там стоять закладні і вони прокручуються, теж проблемне місце, їх відкручувати. Я їх просто в себе вирвав, просто бо вони не йдуть нормально достатися, так? І далі тут ось стоїть. Тут прикручено, тут прикручено. Ну і ось так. Ага, це ми знімемо так полубок такий. Ну і точно так само з другої сторони. Тут, далі де? Тут. Тут уже відкрутили, тут теж я зробив собі вже не закльопки, а вже зробив закладні. І тут теж я собі зробив вже нормальні болтики шайбами, розробив, все змастив, то в мене все знімається добре. Так, коли все відкрутили, то просто отако піднімаємо його доверху. І оця часть у нас в руках. Так, точно так само будемо з другої сторони. Отак зараз вже виглядає наша морда. Слідуще нам треба зняти з'єднання якби балки передньої і цього, можна сказати, телевізора. Так, тут, якщо по нормальній схемі, тут є такі закладні. Але я вам так скажу, що обично там воно вривається, через то в мене воно просто там на двох саморезах. Так само тут на одному, а другий ще вроді би хтось вже. Ну, це теж саморез. Оригінальне воно вже вломане. Відкручуємо тільки тут. І відкручуємо раз, два, три, по-моєму, там чи на 16, чи на скільки, я вже не пам'ятаю. І точно так само тут три. І зараз балочку благополучно знімаю. Ну, ось так виглядає балочка, так як я казав, три болта тут, три болта там. І вона знялась. Далі нам треба зняти цей телевізор. Телевізор держиться, в принципі, на двох болтиках, там на 13 раз, два. Ну і точно так само тут. Так, але до нього багато чого прикручено. По-перше, до нього прикручений радіатор. Так, раз болт, другий раз болт. Відкручуєте, і у вас освобождається радіатор. По-друге, до нього прикручений замок. Замок відкручується з цих два болтика, мітите собі теж примірно отак і відкидаєте його в сторону. По-третє, тут прикручений концевік. Так, концевік теж. Ось до є один болтик, відкрутили його. Потім ще відкрутили тут другий болтик, бо це воно все разом. Це концевік, воно там все на такі, ну, коротше, воно все разом. Прикручується до цього. Тут якби мозги сховані. І вроді би все. І тоді вже, мені кажеться, він сходить. А, ну і від'єднуєте сам трос. Ось такі тут зажими.
Во. А, і кріплення воздушного фільтра. Значить, повітряний фільтр, і тут така якби рамка, да? Теж ще два болта теж тут приходить до нього. І інтеркулер, звісно ж. Інтеркулер ще тут у нас раз болтик, два болтик на 10. Ну і вроде бы все. А, нет, не все. Тут що в нас іде? Тут що в нас іде гидроусилитель, так, і в нас іде тут вставлено кріплення. Так, просто треба потягнути доверх. Ну, але я тут стяжечкою стягнув, то мені треба ще стяжечку просто відрізати. Ну і вроде бы все. Ну і отак, коли все зробили, як я сказав, отак беремо його і від'єднуємо. Дивіться, замок. А, замок зачепився за інтеркулер. Ну ладно, там можна вивести, зараз виведемо. Я інтеркулер навіть не відкручував, а лишив його на місці, просто відкрутив від патрубків. Так, і отак воно все благополучно зараз звідси вийде. Що цей замок не хоче? Ні. Отак виглядає замок, просто треба його туди вивести. Так, з одної сторони ми забирай. З одної сторони попустили інтеркулер, і замочок у нас остався ось тут. Ми благополучно його десь туди запихаємо. Чим подальше, щоб він нам не мішав. І оцих два болтика, що я казав, що радіатор держу, так. Держу два цю саму рамку, відкрутили від інтеркулера два патрубка. Ну і оце кріплення, що тут є, ото датчик відкриття капота і кріплення до мозгів. Ну і два болта, собственно, які держали його. Ну так, а далі треба зливати антифріз. Далі треба їхати на яму. І я що буду ще робити, щоб не розгерметизувати якби систему кондиціонера, так, то що в мене там заправлений він, то я буду просто його від'єднувати. Тут просто воно так зроблено, що він під'їжджає до верху, так. Так, отут він сильніше треба раз, воно просто на таких защолках держиться. Так, тут я вже його притягнув, я навіть не буду відкручувати, просто виїду і цими всіми ділами від'їду далі. Що я роблю, я спускаюсь в яму і від'єдную тут один патрубочок. І отак от зливаю все, що в ньому є, щоб нам повністю від'єднати радіатор. Так. Ну і, грубо говоря, від'єдную від мотора там всі ці патрубки. Тоже, грубо говоря, нам можна було навіть не там, можна було тут, бо цей патрубок нам можна лишити. Ну, побачимо ще. Радіатор, в свою очередь, має підключення тут трубочка, потім та знизу, там, де я зливав. І далі у нас йдуть фішки. Тут якийсь датчик стоїть один, його від'єднуємо. Потім від'єднуємо там знизу ще фішка, яка приходить до вентилятора. І ще одна в'язка кабелів пішла, вона пішла теж там, вона Прив'язана, прикручена до самого радіатора, до кришки. То все від'єднуємо і зараз після спускаємося вниз і після цього можемо зняти радіатор. Я відключив його прямо від термостата. А цей відкинув просто поки в сторону. Радіатор, значить, по проводці. Значить, тут у нас йде до компресора один проводок, то вже перероблений у мене, потім датчик якби хладагента, так. Потім що йде? Ну і потім пішла ця в'язка і ці два штекера, що я відкинув. І, в принципі, у нас уся оця коса вже освобождена нижня. І можемо її отак замотати, і це у нас буде повністю низ. Далі я знімаю цю балочку. Балочка кріпить тут ще шланг гідроусилителя, так. Ось до один кріпеж, і тут під низом прижатий другий. Так, два болтика просто на 16, головочка. Бах-бах, відкрутили, і вона на низ. Пильнуйте оці тільки резиночки, бо на ці резиночки має сідати потім радіатор, щоб ви їх не загубили, бо потім просто буде проблема. Ну, на цьому відео і завершується, якби по зняттю всякого бампера і всяких радіаторів, інтеркулерів. Якби це коротке, ну як коротке відео. На каналі, якщо вам треба розбирати далі, на каналі є повністю буде ще відео, як повністю зняти мотор. Якби там буде, може, трохи повтор з бамперами, але там буде повністю відео, як я зняв мотор, все відснято. Ну а так, в загальному, якщо вам треба добратися до стартера, чи до генератора, чи може до кондиціонера, ну хоча кондиціонер можна через низ, або, допустим, там ще до чогось, ну не знаю, будь до чого, то все наглядно показано. Всім вдалих ремонтів.